Друзі, всім великий-великий привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні нове відео. Як ви бачите, розпочинаю його із сортування одягу, який в мене трішки назбирався, тому що було багато прання. Сортую його таким чином: окремо дитячий одяг, окремо те, що потрібно занести в ванну кімнату, а також все те вбрання, яке, тобто форма, яка йде для дитячої тренування. Тому я все прибираю, все складаю на свої місця. І також в мене сьогодні буде дуже насичений день, дуже продуктивний, як на мій погляд, день, тому що хочу встигнути зробити чимало роботи. Потрібно і яблука начистити, і також я вам хочу показати один рецепт, який можна приготувати з яблук. Це буде в нас сок, його називають живчик, дуже смачний. Хочу його закрутити цього року, побити свої рекорди і закрутити приблизно 100 літрів. Не знаю, як в мене вийде. Яблука мені дає наша сусідка. Я тобі дуже вдячна, якщо ти мене дивишся, тому я цього року просто шикую з яблуками. Маю можливість велику, щоб закрутити повидло, закрутити яблучний сік. Настав той час, коли я вже прибираю прихожу, давно її не продивлялася, не дивилася, що тут є лишнього, тому накопилося так чимало багато речей. Також верхній одяг, тому що було трішки прохладно, надівали куртки такі літні, тому багато всього. Зараз я все сортую, прибираю в шуфлядках, витираю пилюку, якщо вона десь є, а вона є. Я все це протираю, витираю і все буду складати. Також продивляюся куртки, які грязні. Погода зараз трішки появилася, тому я витягую все. І також хочу попрати весь верхній одяг, куртки, дитячі, свої та чоловіка. Буду класти на 30 градусів, тому що матеріал не дозволяє, щоб була вища температура, і воно в мене буде пратися приблизно 40 хвилин. Тим часом я машинку загрузила і протираю всі верхні полички, також самого верху. Дуже рідко туди заглядаю, але завжди, коли піднімаєшся сходами, звертаєш увагу на саму верхню частину прихожої, і там з'являється пилюка, тому не завжди доходять руки до цього, а вже сьогодні вирішила зробити таку дуже генеральне прибирання у цім коридорі, у прихожій, тому що місце таке постійно користуємося ним, тому що ми розуваємося там не при вході, а заходимо сюди.
І дуже багато різного мусору, а також за цією шафою я давно, мабуть, коли ще ми її сюди поставили, не витирала і не вимітала звідти, тому що просто віником під цю шафу я так не могла закласти, щоб вимести все. І також є і павутина, і все. Ось такий мусор назбирався з їхньої шкільної програми. Багато різних олівців, багато от всякого пластиліну, кусочки. Все це буду викидати на мусор, тому що їм це не потрібно, я кожного року купляю. Тому ось такі, бачите, витвори мистецтва, все з'єднував син, тому це вже точно не буде використовуватися, викидаю все на мусор. Різні фломастери, які не пишуть, також все перебрали. Покажу вам їхню поличку. Стало пусто, стало чисто, тому чекаємо нові підручники. А також буду складати ще список, те, що потрібно мені їм купити в школу. Ну, в принципі, я вже дещо написала на листочку, тому піду в магазин і буду купляти вже все те, що їм потрібно. Багато чого в них залишилося, тому я буду тільки докупляти те все необхідне. Саме зошити, ручки, ось в такому форматі. Також у мене ще тут назбиралося доволі так вже багато взуття. Це вже взуття осінньо-зимове, його потрібно почистити. Ну і ще навіть от є літнє взуття шльопанці, тому буду все перечищати. Тут у мене вже назбиралося також на мусор. Все взуття, яке маленьке, також мої от різні, буду віддавати все до церкви. Є ще ось такі дитячі, також кросівки в дуже гарному стані, вони шкіряні, тому на сина вже вони маленькі, буду віддавати, можливо, якась дитина не має. Це осінні, тому якраз на найближчу пору вони їм комусь і знадобляться. Що ж, зараз це все мусор викину. Оце взуття буду класти, виносити на подвір'я, буду чистити і все, щоб воно просихало. Погода, правда, в нас сьогодні не радує, падає дощ, то трішки сонце, тому буду все класти в альтанку. І, до речі, <laughs> дякую, що ви мене виправили. Дякую, що ви мене <laughs> так і виправляєте в цьому, що я, можливо, неправильно скажу. Ну, ви знаєте, що у різному регіоні нашої України говорять по-різному, тому я, мабуть, привикла говорити бесідка, а не альтанка. Дійсно, це насправді є альтанка. Дякую за ваші коментарі, дуже мені було приємно їх читати.
Ну, а зараз я вирішила з вами поділитися, як я закручую сік яблучний, який називається живчик. Тому, бачите, я нарізала яблука на ось такі, можна і четвертинки, можна і дольками, якщо дуже швидко потрібно. Тому я різала так, як мені виходить. Нарізала ось таку кастрюлю, вона в мене має 5 літрів, залила повністю, бачите, водою. Яблука трішки піднімається, нічого страшного, тому я накриваю кришкою і воно в мене буде стояти цілу ніч. Пізніше я вам покажу, що ми будемо робити далі. Вже взяла ось цей коврик маленький, який стоїть у нас біля комп'ютерного стола. В нього ось така дуже груба шерсть, тому пилососити його просто неможливо. Я б не хотіла купляти більше з ось такого матеріалу, тому що дуже непрактичний. Я буду його вичищати кисневим порошком і трішки взяла звичайного порошка для прання, тому все засипаю у дуже гарячу воду. Буду трішки її розпушовувати для пінки, щоб порошок розчинився швидко. І закладаю тоді вже коврик, щоб він відмок. Я, коли його поставила, пройшло, напевно, пару секунд, і зараз ви будете бачити, наскільки він грязний. Він у нас, мабуть, уже один рік, я його ще не чистила. Точніше, я його чистила, але так, знаєте, поверхнево, купляла пінку, але воно не допомогло. А діти просто грязними ногами швидше за все стають, тому що ходять в літню пору зараз на вулицю і, звичайно, що носочки не надівають, тому як вийшли з вулиці, так зайшли до будинку і зразу сідають за комп'ютерний стіл. Тому він в такому стані, але зараз я його вже поперу і він буде в мене чистий. Тому він в мене постояв годину часу, я його ось так ще руками просто протерла. Дуже він незручний, щіткою його я не змогла почистити, пробувала. Машинку я також не пробувала класти, тому що він дуже тяжкий, а ще коли вода набирається, тому там вже буде більше, ніж потрібно для машинки на його вагу. Тому я як змогла, так його відчистила. Мабуть, на майбутнє буду його кудись дівати, в якесь інше місце, де воно не так буде маститися, а на цей час просто його чищу способом, яким я можу. Можливо, потрібно було взяти кершер і пройтися кершером, але, бачите, я вже його і непогано руками відчистила.
Ще вирішила на вулиці його трішки почистити так руками водою, тому він в мене буде зараз сушитися. Став він чистий, він висох у мене вже на цей момент, коли я монтую це відео, тому він став вже як новий. І вирішила, раз погода появилася, витягла я той коврик, який у мене на кухні стоїть, і він стоїть якраз в тій зоні, де я готую. Ви знаєте, що <laughs> коли готуєш, то завжди може щось упасти, може і накапати. Тому я вирішила ще і його почистити також тим способом. Трішки нанесла ще рідини для посуди, трішки, щоб воно знежирило, заливаю водою, воно у мене стояло так пару хвилин, щоб відпустило ці плями. Ну і пізніше вже взяла порошок, пройшлася порошком, але гелевим. І все також дуже добре відчистилося, тому в мене коврики вже чисті. Ще лишився один єдиний, який знаходиться у нашій спальні. Покажу ще вам, як я сушу сушку яблука. Також нарізала на дольки. У мене є ось такий органайзер, дуже він класний. Всі питаються, де я його придбала. Заказувала його на сайті, напевно, вже років два назад купляла. Просто набирала сітка для сушки і тоді вже вибиваю. Там є різні секції, є на 4, у мене на 6, тому дуже практично сушилася. У мене і гриби зверху, а також яблука, тому все дуже добре продувається. І що саме головне, сюди не залітають мухи, такі більші, а такі дуже дрібненькі, вони, правда, залітають. Ну, але це вже нічого страшного. Вони в мене сушаться і дуже класно. Ще назбирала трішки огірків, щось цього року не дуже великий урожай, тому збираю як можу. І як тільки вони трішки появляються, я стараюся їх або закрутити, або ось як зараз буду вам показувати, буду їх квасити у слоїк на зиму. Тому, що я приготувала? Самі огірки, цибуля, у мене кріп, зірвала трішки листя смородини і також листя хреню. Ще буду додавати часник, лавровий лист і сіль. Ми це все залиємо водою, і в нас вони будуть стояти вже кваситися. Тому тиждень часу і можна вже куштувати. Набирала ось так слоїк і буду ще ось ці всі додаткові смаколики додавати, щоб додавалися різні смаки.
Що ж, настала для мене дуже приємна робота, тому що я зараз буду малювати нашу альтанку. І для цього я буду спочатку проробляти ось таким водним ґрунтом для дерева, тому що він, як бачите, буде запобігати грибків, різних комашок, щоб туди не потрапляли, він утворює плівку. Після, як воно висохне, я буду малювати ось такою емаллю. Вона йде глянцева і вона чорного кольору. Тому наперед скажу, що мені цієї банки не стало, і чоловік докупив мені ще <laughs> ціле відро. Ну і <laughs> ціле відро мені вже тоді вистачило. Розпочинаю вже ґрунтування нашого дерева, тому на цьому етапі я просто відпочиваю душею. Я просто літаю думками, я думаю за своє. Для мене це просто легкий релакс, який мені подобається. Ви скажете, що це ні, це робота не для жінки, це робота для чоловічих рук, але я вам хочу сказати, що це дійсно по душі для тих людей, які дійсно люблять робити таку роботу. Я одна із тих людей, яким подобається бавитися із цементом, бавитися з різними фарбами, з різними ростворами. Я люблю це. Це, хто знає мене, знає, що це мені по душі. Тому для кожного своє, комусь подобається і на кухні, комусь подобається і просто у клумбах бавитися. Я люблю все.
Я дійсно і на кухні люблю робити, готувати. Головне, щоб мене ніхто не чіпав, тому люблю робити різну роботу. Я люблю розвиватися у любій сфері. А взагалі я вважаю, що ми повинні поважати думку кожного, тому що ми є різні, ми маємо свої погляди на життя, ми маємо свої погляди на ту чи іншу роботу, тому не потрібно закидувати поганими повідомленнями, коментарями, тому що давайте поважати один одного, те, що і чим ми займаємося. Тому я буду вам вдячна за те, що ви розумієте, поважаєте мою думку і мою діяльність тим, чим я займаюся, і те, що я люблю. І так, моя альтанка помальована, тому вона висихає. А я вже показую наступний день. Яблука переливаю в ситко, проціджую його і бачите, який насичений жовтий колір віддали нам наші домашні яблука. Тому у кастрюлю з 5 літрів я буду засипати 700 грам цукру, кладу на вогонь. Після я буду ще проціджувати дрібним ситком, щоб не було багато мусору.
Також буду додавати свіжовижатий лимонний сік, це приблизно буде 1 столова ложка на 5 літрів. Тим часом, поки в мене грівся сік, поки в мене він не закипів, я простерилізувала слоїки 3-літрові, також кришки простерилізувала і вже ось те, що я вам казала, засипала цукром, засипаю лимонним соком, також можна додати лимонну кислоту, але її, мабуть, потрібно вже додати трішки меншій кількості, тому що вона дуже кисла. Ще чекаю, щоб закипіло, і тоді вже набираю у стерилізовані слоїки. Обов'язково їх потрібно гарно промити, щоб вони були чисті. Щоб банка не трісла, я підставляю просту ложку і весь сік переливаю у слоїки. Буду закатувати, закручувати ключем, і в мене вийшло 4 слоїки по 3 літри, 12 літрів. Ну і ще трішки залишилося для того, щоб ми також змогли посмакувати на вечір. Надіюся, вам було приємно за мною спостерігати, тому моя робота не завершена, вона продовжується, тому приємного вам часу, а ми зустрінемось в новому відео.